Привіт, друзі! Про навчання в час воєнного стану у Чернігівській політехніці та ай ті-технології говоримо із завідувачем кафедри інформаційних та комп'ютерних систем Володимиром Базилевичем у програмі «Наші люди».
З початком повномасштабного вторгнення, зважаючи те, що Чернігів, ми там прифронтове фактично місто, да, прикордонне, були опасіння стосовно того, що кількість абітурієнтів зменшиться, кількість студентів залишилася плюс-мінус та сама. А зараз університет Чернігівська політехніка, повністю ми навчаємося дистанційно. Сфера ай ті, вона дуже різноманітна і є дуже багато різноманітних направлень, де можна влаштуватись і ким можна працювати. Є величезний попит саме на розробників програмного забезпечення, ну, програмістів, операторів дронів, інженери, ті самі девопси, системні адміністратори і різноманітні інші професії, вони дуже потрібні в військовий час. По кількості студентів, там точної статистики, там це можна в приймальну комісію спитати, але загальна статистика така, що в принципі кількість студентів залишилася плюс-мінус та сама. А все дуже сильно залежить від спеціальності, тобто деякі, деякі спеціальності менше набирають, деякі більше. Комп'ютерні спеціальності, вони традиційно популярні і, в принципі, навіть з початком повномасштабного вторгнення, зважаючи те, що Чернігів, ми там прифронтове фактично місто, да, прикордонне, були опасіння стосовно того, що кількість абітурієнтів зменшиться. Але, на щастя, там репутація хорошого університету, якісної освіти, вона дозволяє, в принципі, набирати. І в минулому році у нас не було зменшення набору абітурієнтів. У нас там є три комп'ютерні спеціальності: це комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення і кібербезпека. Ну і е, загально у нас е, на, кількість студентів, потік не зменшився. У нас три групи набрались на спеціальність ка і і пе і, ка бе, там по дві групи ще відповідно. Тобто це такий доволі, доволі великий набір. Загально по, по університету, по бакалаврату трішечки знизилася, але там буквально там на один-два відсотки, тобто невелике зменшення потоку абітурієнтів. Але за рахунок ще того, що збільшився зараз потік абітурієнтів на старші курси, магістратура, аспірантура, то в принципі ми ще в порівнянні з довоєнним роком навіть трішечки вийшли в плюс. А зараз університет Чернігівська політехніка, повністю ми навчаємося дистанційно. А, тобто ми були обговорення, ну фактично ці обговорення відбуваються кожен місяць вже останні декілька місяців про те, що чи можемо ми виходити в офлайн, чи не можемо. Спираємося в першу чергу на безпекову ситуацію, постійно адміністрація це проговорює. Ну от поки що на останньому ректораті теж було е, вирішено, що травень місяць, ми поки що так на місяць плануємо наперед, ми продовжуємо навчатись онлайн. То в основному всі заняття відбуваються онлайн, використовується там, ну, програмне забезпечення Microsoft Teams, Всі студенти за розкладом підключаються на заняття, проводяться лекції. Єдине виключення можуть складати лабораторні роботи, тому що є лабораторні роботи, які виконуються на обладнанні, які там умовно, ну, неможливо студенту забрати додому з собою, там великі стенди, або якісь реактиви, або щось на кшталт такого. В такому випадку за індивідуальною домовленістю з викладачем студенти приходять, тобто університет не закритий, він відкритий, і відповідно студенти виконують певні лабораторні роботи вже на місці. А так в основному онлайн. З ай ті-кластером ми співпрацюємо дуже в багатьох різних направленнях. Це і там у нас проводять різноманітні мітапи з представниками ай ті-спільноти міста, з практиками, це проводяться гостьові лекції для студентів комп'ютерних спеціальностей, а і, не, до речі, не тільки комп'ютерних, оскільки там і маркетинг залишається, відповідно, відповідні відділи там і так далі. Тому таких направлень їх дуже багато. Один з останніх проєктів, такий зараз ми теж виконуємо спільно з ай ті-кластером, це, ну, таке друге життя для техніки. В першу чергу це ноутбуки, ну, окрім ноутбуків, там ще це планшети, принтери, приносили нам стаціонарні комп'ютери, блоки живлення, різноманітні там деталі. Тобто це що за ідея? Ідея була в тому, що багато приходить запитів від військовослужбовців, яким необхідна техніка в штаб, декому на фронт безпосередньо. Там планшети використовуються для всього фактично, там від керування дронами і закінчуючи просто хлопці сидять ввечері в окопі, там листають, щось читають, передивляються. Ну, приходило багато запитів, і в якийсь момент ми подумали, що можна зробити таку прикольну ініціативу. Часто вдома в когось лежить там, да, старий ноут, який ви їм не користуєтеся, а для певних задач він ще собі такий е, окей. От, і ми їх почали збирати, як працюючи, так і не працюючи. На нашій кафедрі, на базі кафедри інформаційних комп'ютерних систем, ми їх перезбирали, переглядали, обслуговували, відновлювали, в деяких випадках ремонтували там, де це було можливо, там, де, в деяких випадках робили просто з двох, з трьох один, тобто збираючи такими донорними матеріалами, ну і передавали вже більше, там, ну, більше ста точно, близько, там, я боюсь наврати, близько ста п'ятдесяти ноутбуків таким чином вже було зібрано різного ступеню готовності і живості. От, а, ну і вже близько там п'ятдесяти ноутбуків відремонтованих, готових ми вже передали хлопцям. Ну і, в принципі, цей процес, він так продовжується і, і зараз. З дві тисячі шістнадцятого року реалізовувався проєкт на базі Чернігівської політехніки. Спочатку він називався проєкт Україна-Норвегія. Професійна перепідготовка та реабілітація учасників АТО, військовослужбовців, членів їх родин. Тобто, ну, ідея була дуже проста. Після того, як люди повертались, тоді ще не було широкомасштабної війни, але вже була війна, вже був фронт, люди повертались звідти і повертались в життя в цивільне, і, відповідно, їм ми надавали таку можливість. Ми Робили перепідготовку, наші психологи працювали над реабілітацією цих людей. Ну, тобто, фактично, ідея була в тому, щоб дати нову професію і інтегрувати цих людей в цивільне життя. Цей проєкт тривав доволі довго, доволі успішно. За цей час там фактично кожен семестр ми набирали одну, в деяких е, були випадки по дві групи на різні спеціальності. Завжди у нас була айтішна спеціальність, як правило, там останні це була веб-розробка, але були і інші направлення, там набирали групи по готельно-ресторанний бізнес був, якісь ще були такі спеціальності. Тобто було таке постійне перенавчання. Ну і, в принципі, всі ці більшість цих наших випускників зараз знову боронять нашу країну, знову після повномасштабного вторгнення стали захисниками. Фінансувався цей проєкт за рахунок Норвегії, тобто це була така ініціатива фактично, тому він і називався Україна-Норвегія. Був координатором в Україні Міжнародний фонд соціальної адаптації, це організація київська. Ну, вони якби були таким хабом, вони збирали це не тільки в Чернігові, тому що там близько п'ятнадцяти університетів по всій Україні реалізовували цей проєкт. А, ось, ну, а основне фінансування йшло саме від Міністерства оборони і уряду Норвегії. Ну, Erasmus плюс, да, думаю, Erasmus – це проєкт, програма саме європейська, а програма Erasmus плюс – це проєкт, який дозволяє інтегрувати країни, які не є членами Європейського Союзу, ну, відповідно, долучати до європейських програм. Тобто, відповідно, там, ну, є різні проєкти, різні направлення, є певні нюанси. По деяких проєктах, там, наприклад, університети України не можуть виступати аплікантами, а можуть виступати лише партнерами, але деякі, по деяких можемо ми виступати як саме безпосередньо апліканти, тобто ті, хто подають грантові заявки і реалізовують певні проекти. Ну, звичайно, що в університеті всі ці проекти пов'язані в першу чергу з освітньою діяльністю. Так, дійсно, за останній рік, от після повномасштабного вторгнення, збільшилось фінансування цих проєктів і збільшилась кількість проєктів, які підтримуються. Там, зокрема, от в нашому університеті за останній, за останні, там, здається, ну, півроку, за, будемо говорити, за навчальний рік, там три проекти ми виграли, зараз вже починаємо їх реалізовувати ось з дві тисячі двадцять третього року. А чому збільшилось фінансування? Ну, причин багато, як це просто підтримка України величезна, яка зараз відбувається, але в той же час цей проект Erasmus плюс, він був направлений як на підтримку України, але так, так само там Росія, Білорусь і країни, які, ну, якимось чином планували або декларували свої плани інтегруватися в європейське суспільство. Ну, а з початком повномасштабного вторгнення стало зрозуміло, що в Європу дехто не хоче. От, а і, відповідно, фінансування цих проєктів Росії, Білорусі, Erasmus Office Припинив. А, ну і таким чином ці кошти звільнились і дозволили більше фінансувати проекти України. Кафедра інформаційних комп'ютерних систем на сьо-, от в цьому році, в двадцять третьому, ми відсвяткували тридцятип'ятиріччя не так давно, в березні місяці. А, от, і відповідно за цей час підготувала купу випускників. Що стосується тим, ким вони працюють, а, ну, а й більшість, у нас переважна більшість випускників працюють так чи інакше в сфері інформаційних технологій, тобто працюють за спеціальністю. Причому зазвичай вони починають працювати десь там вже з третього курсу, хтось на четвертому. Якщо студент там навчається, закінчує навчання на останньому курсі і ще не працює, то це скоріше виключення з правил. Всі працюють в основному в сфері ай ті, але тут теж треба розуміти, що сфера ай ті вона дуже різноманітна і є дуже багато різноманітних направлень, де можна влаштуватись і ким можна працювати. Так, дійсно, більшість компаній Чернігова, айтішних компаній, вони зосереджені на розробці програмного забезпечення, цим займаються. Ну і, відповідно, є величезний попит саме на розробників програмного забезпечення, ну, програмістів. Відсоток великий йде саме працювати за такою спеціальністю. Але ай ті-сфера, вона дуже різноманітна, вона є безліч різноманітних професій, є девопс-інженери, є бізнес-аналітики, є тестувальники, є дизайнери, от, ну і там купа, купа, купа різноманітних інших направил, направлень. Тому, в принципі, всі себе десь там знаходять. Звичайно, що є відсоток людей, які закінчують, отримують диплом і там стають бізнесменами. Тобто у нас от є там люди, які завершують нашу спеціальність, при цьому там якийсь час працюють в сфері, а потім розуміють, що вони можуть створити щось своє, створити власний продукт, відповідно йдуть а, працювати, там стають керівниками або відкривають свої власні ай ті-підприємства. Знову ж таки, декілька з ай ті-компаній, які зараз працюють в Чернігові, там сі і о або сі ті о цих компаній, це випускники нашої кафедри. А хтось кардинально змінює професію, такі випадки теж бувають, тобто провчився, не сподобалось, вирішив, що щось своє, але відсоток таких студентів все ж таки мінімальний, а там десь, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків, можна сказати, що саме йдуть працювати дійсно за спеціальністю. Тут насправді ситуація яка? Попит і пропозиція, тобто залишається високий попит на цих спеціалістів. А насправді там Україна, вона дійсно одна з передових держав в ай ті, у нас дуже багато, ну, ай ті-сфера, вона, скажімо так, дуже сильно розвинута, але відсоток там розробників, які працюють з України, якщо взяти весь світ, він не такий вже великий. Дуже багато, величезний відсоток – це Індія, там розробників теж людей більше, і, відповідно, кількісно і розробників більше. А, от. А чому не перенасичається ринок? А, ну, по-перше, це якість спеціалістів, знову ж таки, там може бути безліч спеціалістів, але якісних спеціалістів завжди всі потребують. А, от, ну і в першу чергу це, да, є запити, тому що от навіть зараз, коли почалось повномасштабне вторгнення, стало зрозуміло, що ай ті-сфера, ну там у нас є хлопці, да, які там оператори дронів, інженери, ті самі девопси, системні адміністратори, І різноманітні інші професії, вони дуже потрібні в військовий час. Так само там у нас є ця ай ті-кіберармія, да? А от там теж потрібні люди, які на цьому розуміються. Тобто просто розвиток сучасних інформаційних технологій, він теж не зупиняється, і поки він не зупиняється, відповідно, не буде зупинятись і ця сфера, стає більше запитів, тобто потрібно все нове-нове щось робити, щось обслуговувати, ну і, відповідно, сфера розвивається. Зараз у нас там, якщо ми раніше говорили лише про, про класичну розробку, то зараз суперпопулярна тема, і це теж в тому числі одна з освітніх програм, які вивчаються на нашій кафедрі, це комп'ютерні системи штучного інтелекту. То штучний інтелект останнім часом він хайпанув, бумнув. А відповідно, зараз ми говоримо вже про те, що там не тільки треба вміти кодити, тому що це може зробити і машина, але розробити програму, яка буде кодити, тобто створити цей штучний інтелект, це теж кейс, нова задача, під яку зараз ми починаємо навчати, яку починаємо пушити, да, і відповідно більш, більше людей прийде ще й сюди. Тому просто я, я думаю, що ми ще не дійшли до того, скоріш за все, колись ми дійдемо, і потім, можливо, буде як із юристами в дев'яності, або там з фізиками в сімдесяті, вісімдесяті, да, але зараз ми просто ось десь ще не дійшли до того, до, до тієї гребню хвилі розвитку інформаційних технологій.